Марія, ви сьогодні ніби сама зійшли просто з подіуму. Спасибо велике. Я в українському дизайнері, моя любимая тага завжди мене зі чи не здивувало вас, що ви російська акторка в журі українського конкурсу краси. Зважаючи на політичну ситуацію, ви здивувалися, коли вас запросили? Ах, Катя, ви постійно задаєте мені ці питання про політику? В принципі, не бачу в этом нічого складного, що я актриса. российская и часто бываю здесь, потому что здесь живут родители моего мужа и сейчас работает мой супруг, поэтому у меня очень много подруг. Сегодня Санта Димополос, моя подруга, тоже со мной в жюри, поэтому я не вижу никаких проблем. Буквально недавно снималась в фильме в Киеве с Зеленским и Верой Брежневой. 8 лучших свиданий скоро выйдет, поэтому я очень рада. Ви своїм прикладом ламаєте стереотип, що насправді можна приїжджати в Київ, що в Києві можна розмовляти російською, що я до вас можу звертатися українською, ви від мені відповідати російською і ніхто нікого не звинувачує. Ви якимось чином розповідаєте про те, що відбувається у Києві? Тому що ви в Києві буваєте вже мені здається більше ніж у Москві? Мене спрашують, в принципі, задають питання, як що, тому що люди хочуть сюди їздити. це дуже... Здорово, что этот как бы железный занавес, который образовался, к сожалению, он понемножку исчезает. Я приезжаю сюда. Сейчас у меня годик дочки. С большим удовольствием гуляю, потому что Киев обожаю, людей здесь мне помогают постоянно поднимать коляски по лестнице. это, Это действительно большая редкость.